Ну, насправді, цікавого безліч, і ти з кожним разом відкриваєш для себе щось нове, але мені тут ще один момент важливий, на якому б хотів заакцентувати. Чи існують на сьогоднішній день засоби, які можуть одночасно відповідати на кілька потреб шкіри? Ну, наприклад, допомагати в боротьбі з недоліками і водночас працювати з першими віковими змінами. Це поєднується?
Дуже слушне запитання. Насправді, поєднання цих проблем досить поширене явище, особливо серед жінок старше тридцяти років. Це період, коли з одного боку ще зберігається схильність до висипань і пістакне, з іншого вже з'являються перші ознаки вікових змін, тонкі зморшки, втрата пружності, розширені пори. І саме на такий запит відповідає новинка від La Roche-Posay Effaclar A Z з азелаїновою кислотою. Це засіб два в одному, інноваційний засіб, який виконує дві ключові функції одночасно. Це корекція повторюваних недоліків шкіри, включаючи постакне та розширені пори, а також зменшення проявів перших зморшок та ознак старіння. Ще одна важлива перевага – помітний результат уже за сім днів. Шкіра стає більш рівною, чистою, менш тьмяною. Цей крем-гель спеціально розроблений для дорослої шкіри, схильної до недоліків, і чудово підходить як базовий засіб під макіяж, має комфортну текстуру, не забиває пори і протестований на всіх фототипах шкіри дерматологами. Тож, якщо пацієнтка шукає один засіб, який працює і допомагає від двох проблем, від недоліків та проти зморшок, La Roche-Posay Effaclar A Z з азелаїновою кислотою два в одному є дійсно вдалим рішенням.
Це прекрасно, що є засоби, які можуть нам допомагати. І це не може не радувати, тому що, справді, якщо в тебе відбуваються якісь певні зміни або проблеми, ти можеш в цю мить скористатися, і воно так чи інакше допоможе.
Хочу навести деякі цифри.
Угу.
В наукових публікаціях згадується, біля сорока відсотків жінок віком від двадцяти років мають проблемну шкіру. Це велика кількість. п'ятдесят вісім відсотків жінок мають прищі в зоні щелепи та на щоках, навколо рота та на підборідді. З тих сорока відсотків, які мають недоліки. І приблизно кожна п'ята жінка з такими недоліками а, скаржаться на явища постакне, це плями та рубці. Азелаїнова кислота достатньо поширена в використанні, дерматологи її дуже люблять, це одна з найулюбленіших наших молекул, це поширений інгредієнт в протоколах догляду за проблемною шкірою дорослих. І вона також використовується і як лікувальний компонент, і як профілактуючий, тобто поєднує в собі і ефективність, і делікатність. Він чудово працює. По-перше, я як дерматолог дуже люблю легкі текстури. Він а, містить дерматологічний комплекс трьох кислот для подвійної чи потрійної дії, а, корекції зморшок та видимих недоліків проблемної шкіри. До складу входять азелаїнова кислота, про яку ми вже активно розповідали сьогодні, саліцилова кислота, яка допомагає розблокувати та зменшити пори, дає корекцію стійкої проблеми з недоліками шкіри, підсушує. І гіалуронова кислота, яка зволожує, відновлює пружність та зменшує відмінності в шкірі, які ми можемо побачити за рахунок зневоднення, якихось дрібних зморшок. Вона сприяє вирівнянню шкіри і дає сяючий такий ефект. Додаткові інгредієнти, які включені, це термальна вода La Roche-Posay, це ендофітол, цинк і пантенол та гліцерин. Рекомендують дерматологи наносити на шкіру обличчя вранці та ввечері. Однак деякі фахівці можуть поєднувати її з активними лікувальними призначеннями і, наприклад, тоді можна рекомендувати один раз її використовувати.
Є якісь певні застереження про використання?
Якщо е, подібний засіб призначено разом з лікувальними засобами, е, дерматологи радять зробити перерву між нанесенням тридцять-сорок хвилин, двадцять хвилин інколи, якщо лікувальний засіб не е, передбачає подразнювального ефекту.
Угу.
А також це можна робити в будь-якій послідовності, якщо дерматолог не звернув увагу та не порадив вам на якісь особливості застосування.
І найголовніше – ефективність. От коли можемо вже бачити результат?
А результат ми можемо бачити доволі швидко, однак це залежить від того, яка попередня клінічна картина, на яку шкіру ми наносили. Тож, все ж таки, я б радила а, оцінювати ефект через чотири-вісім тижнів, тому що це вже якийсь певний курс застосування, і, на жаль, люди інколи чекають магічних рішень. Однак, хоч ми чарівники, дерматологи, всі дерматологи чарівники, все рівно шкіра, вона має певну будову анатомофізіологічну і є певні строки, які повинні Відігратися, щоб ми побачили той чи інший.
Угу. Бо завжди ми хочемо так, знаєте, щоб воно блискавично відразу на наступний день, сьогодні, на сьогодні, завтра все змінилося.
Сьогодні на сьогодні.
Ну так не працює, так не буває.
Так.
Все одно потрібно терпіння, зусилля і час.
Да. Ще одна фішка сильна а, у дерматологів.
Угу.
Вони зазвичай можуть а, спрогнозувати, коли відбудеться покращення. Чітко скажуть, а ви робіть та очікуйте.
Цікаво. Єгоре, я звернусь до вас як до людини, яка відстоює принципи відповідальності, що не менш важливо.
Дякую.
Чи потрібно використовувати комплекс засобів? Чи можна щось одне та й достатньо?
Ви знаєте, це питання задають дуже часто.
Угу.
І дійсно, я скажу, що завжди дерматолог, окрім призначення засобів, перш за все рекомендує, звичайно, режим питний, режим відпочинку, бо це важливо, ми казали раніше.
Угу.
І зрозуміло, що гамма засобів професійних, які використовуються вдень і вночі, правильним чином, вона безумовно допомагає дуже сильно. Дуже часто питають, чи можливо використовувати засоби з різних лінійок.
До речі. Угу.
А, ну, насправді це не протирічить е, таким можливостям, але коли виробник використовує і розробляє певну лінійку, наприклад, яке ми використовуємо одне за одним, в цьому є логіка, тому що якість компонентів, їх процентна е, складова дуже важлива і підбирається, безумовно, для кожного пацієнта окремо. І тому дуже важливо використовувати все це в послідовності разом для повноцінного догляду.
І, очевидно, в комплексі результат буде набагато кращим.
Абсолютно, абсолютно. Ми, як люди відповідальні, маємо це робити правильно.
Це правда, сто відсотків.
Давайте наведемо приклад рекомендованої рутини для догляду за проблемною шкірою.
Приклади, до речі. Угу. Що це може бути?
Наприклад, ранок. Очищення, Ефаклар Ізобіом, крем-гель. Корекція Ефаклар А З, про який ми вже розповідали, крем-гель. Ну і сонцезахист, це може бути Антеліус ю ві ей чотириста Fluid ес пе еф п'ятдесят плюс або Антеліус ю ві ей чотириста зволожувальний крем ес пе еф п'ятдесят плюс. Від чого це залежить? Від типу шкіри. Давайте подивимось вечором, що ми можемо рекомендувати. Зрозуміло, що це така приблизна схема догляду, вона не буде прямо універсальною. Однак завдяки тому, що в гамі засобів є різні форми, ми можемо підібрати під різний тип шкіри. Очищення ввечері. Ефаклар H Ізобіом крем-гель, корекція недоліків або Ефаклар сироватка, або Ефаклар А З крем-гель, ми вже казали, що він може використовуватися або один раз, або два рази на день. І зволоження Ефаклар H ізобіом крем. Це приблизна схема, і завдяки тому, що ми маємо різні засоби в лінійці, ми можемо варіювати для різних типів шкіри.
І це не виключає використання додаткових активних інгредієнтів за потреби для конкретної шкіри.
Так, це приблизна схема, але схема робоча, яка працює відповідно.
Так. Так.
Це найголовніше.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.